Отака краса несказанна. Моя перша річка Дітер Мюллер. Ось так вона відквітає. Божественно пахне, але не трояндою. Я не вмію вгадувати, чим вона пахне, чи то спеціями, чи то, ну, не трояндою. Отака краса при західному сонці, яке заходить. Неймовірно. Я її потрогала, вона дуже-дуже гарно стала пахнути. От росла вона в такому імпровізованому кашпо. А це моя красуня флорибунда. Неймовірно гарна, неймовірно цікава, пахуча. Дуже гарна, в неї такі гарні бутони. Вона так само росте, де ті бутони? Ага, ось вони бутони. Вона так само росте в імпровізованому кашпо. Не хоче сфокусуватися. Соло Елуна. От квіточки розпускаються такі, потім червонішають. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Хоч квіти метелики, але дуже-дуже гарно. Тут моя помпонела, вона бідненька росте в такому невеличкому відеречку разом з натинкою, чи як там вона правильно називається по-літературному. Дуже їй мало місця, але вона в очікуванні на своє постійне місце. Це прийшла подарунком трояндочка. От вона має знову багато бутонів. Отаке має червоняве листячко. По краях червоний має обідочок. Хто знає, так, це супер-трупер. Він прийшов мені від Надійки Долі подарунком. Я не знала, яка це троянда, тому вона у мене росте у мішечку. Також чекає висадки на постійне місце. Так, отака шапочка отакої краси, мені невідомої.
Не знаю, хто вона. Має гарне таке кожисте листя, шкірясте, має поодинокі шипи світлі. Хто вона? Не знаю. І продавець хитається. І продавець також не знає, хто вона така. Сонце її трішечки засвічує, а зараз її не можу сховати її в тіньочок. От. Вона була <clears throat> яскраво-яскраво червоного кольору. Там видніється чудова трояндочка від Надії Долі. Так, це Джульєтта. Ціле літо вона тішила, веселила, звеселяла клумбу. От така гарна англієчка з дуже чудовими переливами фарб. Це моя квіточка Piano Red. Так її покропила. Ну от, в інтернеті мені писали, що та моя незнайомка може бути Piano Red. Ну, інакша квіточка. Інакше. От я зараз зніму цю квіточку і перейду знову до тієї. Можливо, вона в тіньочку. Ну, така красунька. Ну от, зовсім інша квітка. Можливо, це червона шапочка. Ну, не знаю. Ось таке абрикосове чудо. Неймовірної краси квітка. Вона зараз точно передається. Називається News Continent Friendship.
Ну, зараз не такий колір. От такий насправді. Отак відцвітає Black Magic. Трошечки інакший колір передає. От він ще темніший. Я думала, від руки колір стане правильніший, але все ж таки він підсвічує. Він ще темніший. Ось такі завиточки. Верана. На жаль, колір не передається. Колір називається Вирвіглас. Ну, от тепер наче біловатості немає. Ось такий колір. Того року вона була зовсім не витривала. Цього року вже витриваліша квіточка. Ось така краса. Бідося Аква. Чому бідося? Бо перше квітування тріпси її просто ні, не з'їли. Жерли. Думаю, українське слово таке є. І якщо нема, то воно використовується суто для тріпсів. Іноді ще буває для колорадського жука. Такі ще попускала пагони. І ще на квіточки. Так що чекаємо. Ось там така у нас красуня Лавіла Кота. Я на неї як дивлюся, зразу хочу їсти. Наскільки чудові смачні квіти, колір. Ну, майже, майже передався колір. Отак вона відцвіла. Зараз ми оцю красуню пустимо на відпочинок. От. Отака красуня. З веснушечками. Така красуня з веснушечками. Лавіла Кота. Чудернацькі квіти. Оранжеві з рожевим. Дуже гарно. Ой, у мене клей на руках, так що не звертайте увагу. Фуга, клей. Все як у людей, які будуються.
Ну, <clears throat> цієї квітки навіть, ну, хоча отак колір передається. Так, це Red Intuition. Дуже гарні квіти. Но цього року вони так само просто дико згорали. Так, це мій красунчик. Щось я заговорилася. Крістіан Тетедоє. Так як я кропила вчора ввечері троянди від борошнистої роси, а він у нас росте в трикутничку всередині, то йому попалося також дуже гарний колір квітки. Цвітає Нобеліс. Дуже довго тримає квітку, дуже я ним задоволена. Це неперевершена красуня, хоч в мене не красунь немає. Так, це Ель Торо. Отакого червоного, яскравого кольору. Ой, серединку показала. Тверденькі такі листочки. Ну, вони, ну, як пластикові. Дуже гарні. Ось така ляпота. І такої ляпоти ще обіцяє бути, трошечки бути. А тут у нас манюня красуня Коколоко. От така вона чудернацька, красивуща, гарнюща. Отакі ще пуп'яночки має. Слава Богу, росте на своєму місці. Так що надіємося, що скоро вона себе покаже. Отут у нас такий соняшничок загубився. Це соняшники, які посадили собі синички взимку. Бо ось тут висіла їдівничка, годівничка. І шляхом, куди вони носили зернятка, всюди, от, там і там, всюди понасівалися соняшники. Ну і стоять, чекають їх. Бачила, що вони вже їх десь колупають трошки. От така краса. От здалека Ангела як виглядає. Цього року Ця манюня мене щось не тішила. Це Лариса. Чи то вона згорала, чи їй щось бракувало, чи мені щось бракувало. Ну, уже якось наче тепер вона отямилася. Вона, правда, в кашпо росте, вона так само ще не на своєму місці. Ну, але що ж тобі? Погано. Ну, ніби одумалась. А це теракота. Божественно красивий колір. Теракота. Ось трошечки покажу. Колір у неї просто диво. Це, на жаль, вже відцвіла косіма. Мала такі дуже гарні квіти. Перші були дуже гарні, бо вони були дуже ранні. А потім, на жаль, всі згорали. Тишина, бо я забула, як вона називається. Чоловіче ім'я на М. Забула. Згадаю, напишу. Тут у нас такий фонтанчик був, може десь включу, покажу, як він у нас вирує. Ну, як вона називається? Забула. Отак. Пізнали красу. Це ж вона. Енн Хендерсон. Чудові квіти. Дивна окраска. Флорибунда. Буде виїжджати звідси. Так що тримайся, будеш жити між флорибундами. А тут будуть чайнички жити. А це у нас ашрам. Дуже гарна квітка. Дуже довго тримається. От її справжній колір передається дуже гарно. От такі пелюсточки. Дуже гарно, довго зберігалася навіть у спеку.
Тут у нас циркус. Ось такий красень. Красень циркус. А це квітка, яку мій чоловік називає біла голубка. От в такому вигляді вона йому завжди нагадує якусь пташиночку. От так гарно вона відкриває пелюстки. От яка краса на фоні Едем Роуз. Чи як вона? Ні, Едем Романтика. От така біла Акіто. Того року не було веснушок, а цього року вона звеснушкуватилась. Там у нас Мідсаммер. На жаль, він уже відцвів. Думаю, що я ще зловлю його. Ред Піано я вже показувала. Так, це знову ж таки чудові квіточки Надії долі, яка називається Explorer. Ой, яка вона тверденька, яка вона гарна. Колір темніший, насправді він темніший. Не можу сфокусувати, і рука не допомагає. Він темніший. Ой, це взагалі якусь рожевинку кинула. Дуже гарні квіти. Так, біленькі я вже казала. Це Ридоміл. А це Східний експрес. Пульман Орієнт Експрес. Манюня. Нічого, виросте. Піончик нагадує мені. Це колись мені прийшла пересортом. Ну, колись, це того року, чи поза того року. Називається вона Це все робота, це все літо, це все війна, нема пам'яті. Згадаю, напишу. Це Едем Романтика. Також від Надії Долі. Квіти на ній, напевно, ціле літо є. І навіть спека їй не особливо заважала. Ну, це перецвівші вже квіточки. Вони зеленіють, але в загальному дуже гарно виглядають. Це також пересорт. От він такий височенький, що дає підказочку, що це може бути венроза або роза Висоцького. Дуже гарна, дуже щедра троянда, дуже довго квітує. Ну і кущ мені досягає до шиї. Правда, цього року вона підхопила борошнисту росу. Чудесна квіточка з божественним ароматом. Фальстаф. Цвіла ціле літо. І от попускала знову ж таки пагони. Дуже високі мені, як я вже сказала, до шиї. За таким клематисом в купці. Також буде переїжджати. Ця краса також в очікуванні на подружку. Це Алоха Бернар. А ще чекаю Алоху Гаваї. Вона оранжевого кольору, а Алоха Бернар рожевого. Також цьогорічний саджанець на своєму місці. Так. Це знову саджанець від Надії Долі. Чудової жінки, красуні, роботящої бджілки.
І квіточки такі самі гарні, як і вона. Це фон Графін, фон Ханденберг. Майже вимовила. Так само вона цвіла ціле літо. Дуже гарні квіти, пахучі. І от там так само вона цвіте. Ось вона повідцвітала. Їй дісталося бути кропленою разом з горе трояндою, яка мала б називатися Дон Жуан. Так, гарна червона квітка, не знаю. Плетючка, чи буде вона такою? От вона має такі тонкі пагони, має якесь матове світле листя, поодинокі колючки і тонесенькі гілки. Ну, будемо бачити, тут вона й буде рости, так що буде набиратися сили. Але вона от захворіла на борошнисту росу. Отак. З цього боку у нас красуються майори, майор Дюймовочка. Цей кущик йому другий рік, П'єр де Ронсар. Можливо, вставлю відео, який він був під час першого квітування. Тепер він випускає поодинокі квіти. Я зробила помилку, треба було швидше його обрізати від перших квітів, тому от базальники не встигнуть, можливо, визріти. І от така гортензія. Ще новенька наша красуня, посаджена цього року туйка смарагд. Тут її трошечки собачки позначали. Ми її камінчиками обклали. Ну, ніби поки що собачки оббігають, бо до паркана ми ще не дожилися. І ось такий краєвид з спальні вікна нашої хатинки.
Іду, йду. Все. Мій час вичерпаний. О, ще мушу показати. Іду, йду. Ще мушу показати, як уже цвітуть перші хризантеми. Отакі маленькі мандаринчики. Всі інші в очікуванні осені. Там тепличка, виноград, дрова стратегічні наші на зиму. Так що будуть ще цвісти якісь мої квіточки. Оце попалося на очі, напевно. Забула. Люксор. Там ще дует. Дуже гарні квіти. От, може, звідси їх покажу. Дуже гарні квіти, вдячні, благородні. Так що надіюсь, що ще хтось позацвітає і я ще включуся в ефір.